Друзяки, всім привіт! Сьогодні субота, 11 травня, 24 рік. Збираємося виїжджати на Лоск, зараз 6 година раночку. Так, поїдемо на Лоск і подивимось, для вас заснімемо щось, покажемо, якщо риночок сьогодні буде, бо у нас такі події, знаєте, в Харкові, що незрозуміло, буде сьогодні суботній ринок чи не буде. Тож підписуйтесь на каналчик, сюди так, натискайте колокольчик, для того, щоб бути повністю на зв'язку, для того, щоб отримувати першим відео. Коментуйте, ставте лайки, ставте дизлайки там, і переглядаємо відосик. Зараз доїдемо до Лоску, покажемо. І хочу вибачитись за те, що там у мене такий, знаєте, похмурий вигляд. Погода така, що сьогодні там чи буде мряка, чи не буде. Ніч не спав, можу трошки забалакуватись, там може де буде гучність не так. Тож вибачайте, будь ласочка, переглядайте відео. Ну, звісно, нагадую, є отакий от у продажу Hyundai Coupe Tiburon. Восьмий рік, 2 літра на механіці. Коштує 6 тисяч доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Телефончики під відео.
Nice.
Так, друзяки, вибачайте, що трясеться на тримачу. Телефончик тримається на тримачу в машині. Так, от ми заїжджаємо на Лоск. Хочу подивитися разом з вами. От тільки не заїжджаємо. От бачите, з окружної. Отак виглядає у нас заїзд в риночок. Так, от зараз хвилиночку, буквально хвилиночку. І я разом з вами заїду в ринок, так? І ми подивимось з вами, там є сьогодні ринок чи ні. Тут ми зараз проїжджаємо. От у нас прямо на нас дивиться автовикуп, відкритий перекуп. Праворуч у нас арена Royal Car. Ну, щось машин на площадочках мало сьогодні. Не знаю, зараз буде сьогодні риночок чи ні. Зараз подивимось разом з вами. Отак от у нас все це виглядає, заїзд на риночок, так. Покажу, як він звідки заїжджає, звідки все це у нього, все це як тут у нас проходить. Ну, машинки є, машинки заїжджають, але сьогодні небагато. Ну, ще тільки, я ж кажу, тільки у нас сьома раночку. Сьома раночку, от ми заїхали, от. Астрочка моя стоїть, дружина на машині. Також у продажу машинка, так? І зараз ми з вами подивимося, як воно тут що виглядає. Так, отак от, ну, машинки заїжджають. Ще зарано, звісно. Ближче до 9 все буде, але машинки заїжджають. Отак ось у нас є в'їзд. Зараз подивимося, стоять білетери чи не стоять, ті, хто кошти приймають. Ну, стоять. Стоять вже і разом з перекупами, бачите, це вже перекупи стоять на полюванні тут, так? Так, зараз ми розрахуємось. Зараз.
Здрасте, за дві. Спасибо. Отримали ми білети. Заїзд на риночок. Отак от стоять, і ми продвигаємось у перший ряд, там, де ми зазвичай стоїмо. Займаємось ми автопідбором. От, наші місця вже хтось зайняв, але то не біда. Знаєте, то не є біда. От, я полюбляю тут місця, але то я ж кажу, то не біда. Станемо навпроти для того, щоб отак от проходить повністю заїзд в риночок, так? Ну, от зараз станемо, потім вийду, покажу. Так, риночок сьогодні виглядає вже отак, от вже 11 година. Отак от виглядає. Машинки трошки були, клієнтів, звісно, мало сьогодні було, так? Є на різний бюджет. Зараз, якщо буде часу там, да, пройду, щось покажу. Сьогодні у нас такі от, ну, є машинки, є, от хочу сьогодні підійти до цієї площадочки, яка була відкритого перекупу, відкритий перекуп уїжджав з Харкова. Тобто, не знаю, підійду до цієї площадочки, покажу ці машинки, ці, що там стоять, так би мовити, в закуточку. Зараз з клієнтом розберемося, що там, яке побажання, і тоді вже, що залишиться, відзніму. Ну, от сьогодні з клієнтами знову там, да? Автомобільчик у Миколи, от він, з одним легесеньким підфарбуванням. 2007 рік. Отак от трошечки там відео сьогодні буде коротким, бо я ж кажу, що втомлений дуже. Не спавши з цими обстрілами цілу ніч. От люди приїхали, люди займаються там щось по військовим ділам там. Ось її ціна, трошечки сторгувалися. Звісно, комплектація гарна, два ключі, сервіска вся, ручняк, складання дзеркал, 4 склопідйомника. Вся чистенька, вся гарненька, вона з кліматом, автосвітло, автодощ, зеркало з затемненням, по потолочку така гарненька. Ну, є така машинка, людям придбали. Люди звернулися, приходили на тому тижні. Так, давайте зараз трошечки перейду, покажу, ще є у Миколки от така от Астра. Да? <coughs> Покажу трошечки цін. Багато не буду, ну десяточок машин виберу. Для того, щоб відео як-то скласти там. Сьогодні, ну, такий неважний базарчик, але ж там ще там люди там ту Фабію там поїхали дивитися також з відео. Тобто, ну отак от сьогодні, да. Ось Вектра С 6200, п'ятий рік, 1,8 бензинчик, вся з документацією. Цей Мерседесик, він давно, давненько вже стоїть, ну, але він в гарному стані. Ну, але ж бюджет, знаєте, там 27 тисяч. 27 тисяч, Mercedes-Benz, ну, мабуть, нічого не видно, все затоновано, 288 тисяч пробігу. Такий от є, так. Потім що у нас є? Mercedes.
Знаєте, да, всі ці? Це 180 стоїть. Єшечка старенька. Це 180. Ось інформація. Це ми зараз знаходимося на арені Royal Car. Сьогодні Сергію також, да, пам'ятаєте, там Мазду ми в нього брали. Продав оцю. Люди були. Ви її, да, під задаток? Ви купили, ні? Що хороша машина. Та ні, ну в неї пробіг родной, там же ж. Скільки в неї там, я пам'ятаю, 130 ми її провіряли для. Я у нього не одну машину вже покупав людям, да. Він нормальний. Оце от із нормальних продавців це от Серега і Микола. Оце тих, що я. Ну, то есть, якби ми не одну машину купували. Оцей Колеос ми брали в нього. І Мазду брали ми в нього хорошу. Хороша машина. Просто кому-то, знаєте, хто-то хоче таку, ну тільки дизельну. І так воно, а бензинова дуже хороша. Колеос такий от є, так. Також це того Сергія, де ми Маздочку, пам'ятаєте, купували. Ось інформація по Колеосу. Колеос на механіці, да? На механіці. Бачите, салончик гарнюній. Ну гарно, в чорному кольорі він так виглядає. Трошки поспілкувалися з людьми, бачите. <laughs> Тобто, ну, немає нічого кращого, ніж, знаєте, пряме спілкування. Там, ну, тому я і кажу завжди. Приїжджайте, ось мій Стьопка. Це мій Стьопа.
Тия, ты что там клад нашла? А, Тиюш? Копай, копай. Копай, может, золото найдешь. Молодец, молодец. Копай, копай, моя солнышко, копай.
Степан, іди сюди. Це моя собачка. Немає нічого кращого, ніж якесь там пряме спілкування. Знаєте, там можна приїжджати, познайомились, попили кавульки. Ось є інформація по машинці. Попили кави і поїхали далі. Так, давайте. Міганчик в чорному кольорі. Ну от хочеться, знаєте, показати максимум, а часу мінімум. Є отак от така, да? Гарно виглядає, з дисочками. Є отакий спортеджик в старому кузові. Ну також гарнюня машинка. От зараз ходжу без стадікаму, там вибачайте, там, чи за звук, чи за те, що смикається трохи. <laughs> Так, поїхали Міган. Це у нас, нагадую, площадочка Арена Royal Car. Чи Арена Royal Car, кажу, Miami Cars, площадочка. Машинки стоять повний тиждень тут, отак. Все це воно є. Приїжджайте, дивіться, вибирайте, дзвоніть, ми перевіримо любу з них. Можемо приїхати серед неділі, там подивитися. От Фабія є така, так. Фабія, 7 рік, 1,2, 4200. Документація присутня, така в голубенькому кольорі. Кому для міста, дівчинки якісь. Є отакий от пасатик, так, НМС.
Американець. 1,8 бензин, автомат, 14 рік, 9800. Ну, салончик дуже гарний, ціна також гарна. Ну, є багато машин, але ж, ну, знаєте, там всі показувати не буду, звісно, да? Сьогодні риночок уже пройшов, ми з людьми тут трохи затримались. Там ще одним допоміг просто так от. Підсказав, підкинув якусь ідейку. І на тому вже, знаєте, допоміг людям, і то вже хорошо. Тобто з усіма, я ще раз повторюю, сьогодні втомлений, не можу навіть і балакати, але ж все рівно зробили роботу, перевірили. От маздочка у нас це X7, бачите, 7900, 184, 2,3. Ну, хотілося б моторчик дизельний, звісно, на цей X7. Цей 2,3 моторчик, він таке собі. Так, Тігуанчик, мабуть, не продається. Є дача Логан там, знаю, там підписник з Донбасу. Дача Логан, все він мріє, мріє. 5300, 1,6 бензин, 7 рік. 235. З кондиціонером. Є отакий ось ще сценік короткий на чорному кольорі. Це дорестовий. У нас 1,6 бензин, третій рік. Ціна 5100. Ну, бачите, так. Звісно, завжди десь присутній торг. Кому цікаво, там давайте звертайтесь. Перевіримо, люди прийшли. По рекомендації перевірили. Машинка уїжджає, так? Так, ну багато повернусь до машинки, до людей. Для того, щоб... Давайте покажу таку зафірку. Є ось у сірому кольорі вона така. Ну, гарнюня виглядає, да? 5900. А ми зараз а що? А забрали оту на автоматі этот, Амон авто, да? Це Юрина машина, да? Ну, сьогодні Амон авто приїжджав, також з людьми ходили там. Людям була потрібна на автоматі. Вибрали тауранчик такого сріблястого кольору, тут стояв. Так. Ага, мабуть, він ось зараз і стоїть. Зараз покажу, яку машинку сьогодні Амон авто придбали. Там, мабуть, сторгувались, перевірили там. Так, 5999 ціна, 2-літровий газ, бензин, рік там, дивіться, так. О, Вольвочка. От я ж кажу, що у нас в Харкові мало Вольв. Їх там якось там чи не розуміють, чи не розуміють. 11 рік, 8200, 1,6, 84 кВт. Ну, гарна машинка. Давайте і по салончику глянемо. Заглушечка на місці, бачите, да? Ну, все по-вольвовськи. Сидушечки в гарному стані. Ну, таке от гарно виглядає, ну я не знаю, суперова тачка. Це альтернатива Мегана там другого, третього. От вам, будь ласочка, є таке. На цій площадочці є ряд Шкод, ряд Меганів. Кому потрібно, Звертайтесь, зараз покажу номер телефончика цієї. По кожній машині, яка є там, та й так можете зателефонувати, задати питання, які є машини, так? Отакий тауранчик сьогодні придбали. Амонавто, я так розумію, да, в процесі, кажуть, придбання. Кажуть, що з одним підкрасиком. Навіть не знаю за скільки, але отакий от. Ромчик молодець. Знайшли гарну машину, 1,6 бензинчик. <laughs> 1,6 бензин на автоматі. Ну, людям було потрібно на автоматі. Такий ось є офіційний пригнаний 2,4 газ бензин, автомат 199 тисяч. Ну, не Америка. Патріотик, так? Lexus. Давайте Lexus глянемо ціну. 9400, а із 250 є така машинка. Так, Санта-Фе. Ну, я не знаю, Санта-Фе. Знаєте, да, по ним, що там, ну, великі пробіги, дешеві цінники. Є така машинка. Opel OPC, це у нас що? Insignia, да? Insignia повний привод, 10 рік, 2 літра турбо, ціна 7500. Є така, так. Kia, що це у нас? Cerato? Cerato, 4400, Дмитро, ну нема таких Cerato, треба їхати по Харкову. Земляку привіт передаю, вітання. Так, Сіатик. Ще Suzuki, я ж скажу, забалакаю. Suzuki SX. Четвертий автомат, 1.6, 7200. Номер телефончика зафіксували. Отак виглядає машинка. Ну, це гарна машинка для міста, для всього там, для родини, там вона знаружі. Так, давайте Гольф 5 в універсалі. От покажу зараз отаку от тачечку. Так, Гольф 5 в універсалі. Сьомий рік, 1.4 TSI, 5100. Ну, може бути. Номер телефончика зафіксували. Ну, 1.4, ну, моторчик працює нормально. Якщо його, знаєте, експлуатувати нормально, якщо його обслуговувати нормально, так. Так, от є сьомий рік, 1.6, 230 пробігу, в чому я сумніваюсь, газ, бензин, номер телефончика зафіксували. Ось такий равончик є. Равончик. Равон, 18 рік, 6200, Равон 4, півторачка. Номер телефону є. Отак от машинка виглядає. Ну, там все стоїть опельовське, мотори, все опельовське, так? Так, Toyota 20-очка. 92 рік, 300, 1.6 є. Знову поїхали. Це що у нас? Джелі. 3400, 3800, 14 рік, 1.4, є така. Так, Гольф 4, 2002 року. 1.6, 4,5, номера телефону зафіксували. Давайте, що ми ще покажемо? Ланос. Багато не ходимо, є отакий от Ланос.
400, 14 рік, в білому кольорі, на гарних колесах, вон людина відчинила. 1,3 сенсик, так? Номер телефончика зафіксували. Давайте по салону глянемо. Ну, салон, ну, зазвичай для сенсу, ну, дуже в гарному стані. Два склопідіймачі. Ну, сидушечки вообще, да? Сидушки як у чехлах були, да, постоянно? Не? 29 тисяч? 29 тисяч пробігу. Ну, гарнюній Ланос, звісно, там, ну, коштує, але ж якщо машина гарна, то що би ні, да, людина каже, рідні колеса. Ну, от є такий от Ланос на реєстрації. Тобто, ну, кому потрібна машина, 4 тисячі, все. А я побіг до людей, <laughs> які підбирали машинку сьогодні, так. А що ми сьогодні? Підібрали вам машинку, як ви задоволені?
Да, дуже гарна машина.
Да, людям, бачите, потрібно для своїх потреб, там рік перекататись і знову піде в продажу, захочуть потім якусь другу іншу куплять.
Подобається, да.
Отакий от сценік знову я залишу на ньому вже. І отак от буде фоточка сьогодні, мабуть. Все, всім дякую. Так, давайте ще трошечки пройдемось по цій площадочці, що залишилось, так? От у нас короткий сценік там у Андрія, там, він вже на відео був. Залишив, завтра буде, мабуть, так? Ну, я завтра вже приїжджати не буду. Хіба що якщо якийсь клієнт там перевірити машину, я прийду пішки. Бо завтра у нас, всі ж знаєте, так, поминальна неділя. Усім там Христос Воскрес. Все, такий от є сьогодні заїхав міганчик. Не за всі кошти світу, як я кажу, 6300, 7 рік, не фарбований зовсім. Сертифікат наявності. В гарному кольорі, безключовий доступ, там панорама, все працює на всесезонній резині. Так, сьогодні був такий от у нас десяточка, отака от, луцька, луазівська, так. 2000 доларів. Восьмий рік, там, ну, там і рекламують, там зрозуміло, так. Так, поїхали. Мій спортеджик. Отакий от є на максимальній комплектації. Ось і мої номера телефонів, отам, вон, бачите, так, підкреслені, ось тут ще. На гарній комплектації, отак ось виглядає. Чистий 14 рік. Так, ось є Астра. Також, да, у мене. Ну все, сьогодні вже закінчуємо продаж. Завтра вже будуть 6600, сертифікат, документи, всі. Така Астра, без жодного підфарбування. Так, так, ось у нас є Яріс. Такий невеличкий 5700, гур, кондиціонер, 1,3 бензин, 8 рік. Номер телефончика зафіксували. Поїхали отак от, шкадулечка.
Це ота, що там 15 рік, 1,6 дизель, на механіці 10 900. Ну, в гарному стані. В гарному стані, там вони кажуть, що відкрита, бачите, люди ще тут стоять, як то кажуть, до останнього клієнта. Бачите, да, от у нього автосвітла нема, вона на звичайній комплектації, але ну, в гарному стані. Там, кому потрібна машина, там ще, звісно, якийсь торг буде. Так, кому потрібна така от звичайна машинка, але шкодулочка оця вже в сьомому у фейсліфті, то є вона така на риночку. Вже на реєстрації, так? Отакий сценік, от Grand Scenic, двохлітровий бензиновий, дорестова це моделечка така, так? Так, двохлітровий бензин, шостий рік там на автоматі. От номер телефончика зафіксували, давайте глянемо її по салончику. Ну, автомат там, звісно, не звичайний чотириступеневий. Там, звісно, машина тільки заїхала, не хімчищена, ніде нічого. Ну, але так хто розгадає, кому потрібно на автоматі. Це п'ятимісна версія, але в Grand Scenic. Так, поїхали далі, трохи глянемо. Це машинка під роботу, знаєте, так от. Так, давайте покажу от зараз знову цю шкатулочку 1.4, яка там, так. От вона є у нас така в наявності. 7200, 11 рік, 196 пробігу. Так, також у цієї людини ось є спортеджик. Спортеджик також вже там все дороблено, все в гарному стані, сьомий рік, 8200. Кому потрібний двохлітровий газ, бензин, так? Є така, отака от є у нас на коричневій шкірі, на шкіряному салоні. Аудюшка 9000, 8 рік, 326, Audi 6 Quattro. Трьохлітрова. Дивіться, який стан салону. Ну, гарно виглядає, так? Скажіть, от, ну, на вашу думку, оцей ось такий кава з молоком і такі дерев'яні вставочки, знаєте, ну, гарно виглядає машинка в універсалі. Задній ряд сидінь там такий, ну, бомбічний просто стан. Так, поїхали, покажу ще ось оцей ряд бюджеток. І на цьому ряду бюджеточок ми закінчимо. П'ятий гольф. Це вже ринок закінчився. Люди вже пороз'їжджалися. Ми оце тут ходимо, бо ходили з клієнтами, підібрали їм машинку. Треба було виділити час. 1,6, 6250. П'ятий рік. Ну, я думаю, машинка виглядає гарно, але ж рік трошки застаріший. Є отакий меганчик. От мені подобаються ці. Так, це у нас двохлітровий бензиновий, 6250, шостий рік. Зацініть, будь ласка, так, що там у нас? <laughs> Клімат, механіка шестиступ, автосвітло, автодощ. Ну, знаєте, тут меганчик гарно виглядає. Звісно, підготовлений, звісно, для продажу його там натирали, мили. Ну а як? Люди ж люблять очима, партроніки, там, фаркоп, шкадулочка зі свіженькими номерами. Я її вже показував, так? На механіці 1,6 дизель, 18 рік. Фейсліфтова у неї вже нова морда ця. Фейсліфт називається.
От номер телефончика. 14500, номер телефончика. От інформація по машинці. Ну, виглядає гарно, але треба все перевіряти. Тим більше це ВАГ-група, яку там, знаєте, зазвичай пробіги великі, їх крутять, треба перевіряти кожну машину. Так от є сценік такий. 1,6, п'ятий рік, номер телефончика. Так. Зараз покажу ще другий сценік, Гранд Сценік. Це звичайний, а це ось Гранд Сценік. Всі вони дорестові, я дивлюся. Так. По фаркам п'ятий рік, 1,6 бенз, не фарбований. Все присутнє там 90, так, номер телефончика є на гарному салоні. Для п'ятого року гарно виглядають. Отак оце Гранд Сценік, так. Отак ось у нас виглядає Сценік звичайний. Так, давайте зробимо ще щось для фоточки. Тут ми хочемо з Ромчиком, дай Бог, все буде гаразд в нашій державі і з Харковом. Зробимо тут рекламку, щоб наші телефончики були. Тут буде у нас сумісний <coughs> банер і буде все гаразд. Я думаю, буде все добре, буде все нормально. Так, давайте зроблю отак от трохи, знаєте, як от фоточку для фоточки. На цьому завершу. Так, дякую всім, хто переглядав це відео. Не забудьте підписатись, прокоментувати. Так, <laughs> я думаю, все буде гарно. Всіх зі святами, з цими прийдешніми там, минулими прийдешніми, там, усіх Христос Воскрес. Все буде гарно, все буде добре, все буде Україна. Всім па-па.